Така агонія і намагання в цій агонії показати, що все під контролем. І все взагалі не просто під контролем, все начебто йде за тим планом, котрі вони старанно пропрацьовували і зараз презентують як свою ініціативу, а не як те, до чого тебе будуть схиляти. По розкладу випадає так, що зараз вони будуть підчищати. І ми колись з вами переглядали, там Стрілкова, Гіркіна ми переглядали, Сальдо ми переглядали, інших представників політичного естеблішменту Кремля і адміністрації, котрі зараз намагаються керувати процесами на тимчасово окупованій території. Вони всі йдуть як елементи, котрих будуть підчищати. Ніхто не закінчить позитивним чином ситуацію. І не вийти з цієї ситуації незабрудненим і без загроз для життя. І зараз воно виглядає, знаєте, як наведення порядку і намагання будь-який слабкий ланцюжок в звіно зламати, зруйнувати і зробити так, щоб цих елементів не було взагалі. Занадто багато інформації знає. Занадто багато.
Навіть свідчення ніде не встигнуть дати. На жаль.
Ну, воно випадає, там головний острах, що він не просто почне розказувати, говорити, хоча він і так вже достатньо сказав, скільки це будуть сприймати не як брехню, а як правдиву інформацію, що в свою чергу може дати певні загрози для йому в цьому. І я здивований, що його досі не прибрали. Настрої в Кремлі після переговорів Сполучених Штатів з Україною, так? А праздність випадає перевернута. Праздність перевернута випадає. Тобто немає такого, що перемога, якась позитивна новина. Випадає карта мага в перевернутому стані, відсутність впливу на ситуацію в повному обсязі. Якісь ілюзії і нерозуміння, взагалі нерозуміння того, яким чином вийти з ситуації. Але тут питання навіть не вийти, яким чином обманути, яким чином знайти. Ми не знаємо, яким чином знайти обхідні шляхи, щоб їх подати зважено для того, щоб показати вплив на ситуацію, що не тебе будуть підштовхувати під вибір, а що ти сам вирішив. І зараз будуть вони рвати і мітати, і там не тільки в Сполучених Штатах переговори ці з Сполученими Штатами грають ключову роль, але і обстріли, і взагалі ситуація в цілому, і якісь питання по пентаклям, по ресурсу, закінчення ресурсу. Така агонія і намагання в цій агонії показати, що все під контролем. І все взагалі не просто під контролем, все начебто йде за тим планом, котрі вони старанно пропрацьовували і зараз презентують як свою ініціативу, а не як те, до чого тебе будуть схиляти. Розмова вона може бути, але не в тому форматі, як ми це бачимо. Тобто якась не або не суттєва, тобто будуть ходити вокруг да около, тобто про погоду, про природу, про все, що завгодно, але не про те, що дійсно важливо. І друге, він буде намагатися якось його переграти і вийти поза межі ситуації, але я думаю, що Путін буде намагатися шукати шляхи. Воно за розкладом випадає так, що у нас з вами повинна бути розмова. Ми цю розмову робимо, і вона є чітко, чітко по пунктам проговорена, але король Пентаклів, Трамп, він буде намагатися шукати обхідні шляхи для того, щоб повпливати і продвинути ті наративи, те бачення ситуації, котре буде йти в протиріччя з версією і баченням режиму Кремля. І там просто будуть намагання, якщо він його не доб'є, не виведе на ту емоцію, котра необхідна, він його буде намагатися все ж таки перенаправляти там до Лаврова, до ще когось, тобто після, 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 залишимо на потім. Але питання в чому? Кінцева карта в нас. Кінцева карта – це перевернуте пожинання плодів. І з точки зору перемир'я того на 30 днів, про котре зараз всі і кожен намагається розмовляти, в мене випадає дві комбінації. Або відсутність перемир'я взагалі, тобто ситуація, котра пішла повз вуха і ніяким чином не реалізувалася.
Або ілюзія перемир'я, тобто момент використання цього часу собі на користь і викручування ситуації таким чином, що Україна продовжила, порушила домовленості, Україна обстріляла, Україна зробила крок проти Сполучених Штатів, і тим самим Україна погана, а Росія жертва цієї ситуації. І я чесно, я переглядав багато розкладів, зробив за ці декілька днів стосовно перемир'я цього 30-денного. Воно не дає позитивних змін, не дає позитивних динамік. Виключно деструктивний перебіг подій в будь-якому випадку. Трамп в мене випадає перевернута позиція. Король Пентаклів перевернутий. Ну і Путін, імператор в нас теж випадає перевернутий. Я думаю, що жодна сторона, не Сполучені Штати не отримають те, що хочуть почути і побачити, ні Росія не почує і не побачить те, що хоче отримати. І відсутність компромісного рішення. Відсутність компромісного рішення. Друге, в нас випадає знов-таки карта дурня. Це буде гра така, знаєте, коли ми обміняємося компліментами. І воно, знаєте, я під одним коментарем зробила таке слушне бачення ситуації під одним з відео, що воно буде схоже, коли Трамп буде намагатися грати в карти, а Путін в Чапаєва. Різний підхід і різне бачення перебігу подій.
Ну і по фіналу ніхто не перемагає, да? З них.
А воно все одно, що мене смущає в цих питаннях? Ми переглядаємо питання стосовно миру, стосовно закінчення війни, стосовно якоїсь перспективи. А не випадає в нас карта миру, не випадає в нас десятка кубків, нема карт, котрі б свідчили б, наприклад, про те, що ми дуже близькі до миру, як там стверджує, наприклад, адміністрація Трампа. В нас взагалі випадає таке, що існує велика ймовірність, що конфліктні ситуації, моменти, вони будуть з новою силою розгортатися і включати нових учасників процесів в цю глобальну війну. І я не бачу миру поки що, на жаль. Хочу його сильно дуже побачити, завершення хочу побачити, завершення немає.